Тема дослідження: генетична схильність до раку грудей та яєчників, роль мутацій BRCA1 та BRCA2. Об'єкт дослідження: генетичні механізми розвитку онкологічних захворювань. Предмет дослідження: вплив мутацій у генах BRCA1 та BRCA2 на ризик розвитку раку молочної залози та яєчників у жінок. Актуальність теми: рак грудей і яєчників займає одне з перших місць серед онкологічних захворювань у жінок. Доведено, що у 50% ці хвороби мають спадкову природу. Мутації в генах BRCA1 та BRCA2 значно підвищують ризик розвитку злоякісних новоутворень. У сучасних умовах знання про генетичні фактори ризику дозволяє здійснювати ранню діагностику, знижувати захворюваність і проводити ефективну профілактику. У 2013 році відома акторка Анджеліна Джолі публічно розповіла, що зробила профілактичну мастектомію – операцію з видалення грудей, через високий ризик розвитку раку. Лікарі виявили в неї мутацію гена BRCA1, яка значно підвищує ймовірність раку грудей та яєчників. Джолі написала статтю в New York Times, щоб поділитися своєю історією та підвищити обізнаність серед жінок про генетичні ризики. Її сміливе рішення стало важливим прикладом для мільйонів людей у всьому світі та допомогло запустити суцільну дискусію про превентивну медицину, генетичне тестування та жіноче здоров'я загалом. Гіпотеза дослідження. Жінки, які мають мутації в генах BRCA1 та BRCA2, мають вищий ризик розвитку раку молочної залози та яєчників у порівнянні з тими, хто не має такої мутації. Генетичне тестування є ефективним інструментом профілактики та ранньої діагностики. Завдання дослідження: вивчити будову функції та значення генів BRCA1 і BRCA2, ознайомитися з механізмом розвитку спадкових форм раку, зібрати дані про вплив мутацій та ймовірність захворювання, проаналізувати доступні джерела про роль генетичного тестування, провести інформаційне анкетування серед старшокласників щодо обізнаності з теми, сформулювати рекомендації щодо профілактики та важливості генетичної діагностики. Методи дослідження: теоретичний аналіз наукових джерел, огляд медичної статистики, відкриті джерела, анкетування серед учнів 10-11 класів та порівняльний аналіз та візуалізація даних. Будова та функція генів BRCA1 та BRCA2. BRCA1 та 2 – це гени, що кодують білки, відповідальні за репарацію ДНК, тобто виправлення пошкоджень у генетичному матеріалі клітини. В нормі ці білки запобігають утворенню пухлин, підтримуючи генетичну стабільність. Ген BRCA1 розташований на 17-й, BRCA2 на 13-й. При наявності мутацій у цих генах знижується ефективність ремонту ДНК, що призводить до накопичення генетичних пошкоджень і підвищує ризик злоякісних пухлин, зокрема раку молочної залози та яєчників.
Вплив мутації BRCA1 та BRCA2 на онкологічні ризики. За науковими даними, жінки з мутацією BRCA1 мають до 65-75% ризику розвитку раку грудей до 70 років. Ризик раку яєчників у носіїв BRCA1 становить 35-45%. Мутації BRCA2 теж підвищують ризики, але дещо менше – до 45% для раку грудей і 20% для раку яєчників. Також встановлено, що носійство мутацій може передаватися у спадок як по материнській, так і по батьківській лінії. Причому навіть чоловіки можуть бути носіями мутацій та мати підвищений ризик раку простати або грудей. Генетичне тестування, діагностика та профілактика. Генетичне тестування на BRCA1-2 рекомендується особам із сімейним анамнезом онкології, жінкам, які захворіли на рак грудей у молодому віці, жінкам із кількома випадками раку грудей яєчників у родині. При виявленні мутацій можливі профілактичні заходи: регулярне обстеження, мамографія, УЗД, МРТ, профілактична мастектомія або оваріолектомія, зміна способу життя та гормональна профілактика. Просвітницький аспект – результати анкетування. Для визначення рівня обізнаності учнів щодо генетичних ризиків було проведено анкетування серед 40 старшокласників. Основні результати: 60% не знають, що таке BRCA гени, 30% вважають, що рак обов'язково передається у спадок. Лише 10% учнів знають про можливість генетичного тестування в Україні. Це свідчить про недостатній рівень інформованості серед учнів, які вивчають біологію навіть на профільному рівні. Соціальна значущість теми. Проінформованість молоді про роль генетики в онкології сприятиме формуванню відповідального ставлення до здоров'я, розвитку генетичної грамотності та зменшенню стигматизації теми раку в суспільстві. Анкета «Обізнаність про генетичну схильність до раку грудей та яєчників». Запитання. Чи знаєте ви, що таке спадковий рак? Чи чули ви про гени BRCA1 та BRCA2? Чи знаєте ви, що можна пройти генетичне тестування? Чи є у вашій родині випадки раку грудей або яєчників? Як ви ставитесь до профілактичного тестування? І результати ми можемо побачити на ось цій таблиці. Також результати можна побачити у такому форматі.
І як висновок, гени BRCA1 та BRCA2 відіграють ключову роль у захисті клітин від злоякісних змін. Регулюючи процеси репарації ДНК, їхні мутації значно підвищують ризик розвитку раку молочної залози аж до 75% та яєчників до 45% у жінок. Генетична схильність до раку може передаватися у спадок як по жіночій, так і по чоловічій лінії. Важливо розуміти, що вчасне виявлення мутацій дозволяє уникнути тяжких наслідків завдяки профілактиці. Генетичне тестування є дієвим інструментом для ранньої діагностики та профілактики спадкових форм раку. Воно допомагає розробити індивідуальну програму спостереження або профілактичного лікування. Проведене анкетування серед учнів 11 класів показало, що лише 40% респондентів знають, що гени BRCA1 та BRCA2. Більшість не інформовані про можливість генетичного тестування. Водночас 87,5% учасників позитивно ставляться до профілактичного тестування, якщо їм надати достатню кількість інформації. Результати дослідження підтверджують гіпотезу. Обізнаність про генетичні ризики раку грудей і яєчників є низькою серед молоді, але існує високий інтерес до теми та готовність до превентивних дій. Список використаної літератури. Дякую за вашу увагу.